Абсолютно все з пісюнами.
Воно так цікаво висить, внутрівенно через рот. Хачапурі зі смаком котлети по-київськи. Єгер! За вас, друзі! Ми причалапали на лісову. Позаду мене до ринок, але нам треба туди трошечки далі, бо там проходить сьогодні фестиваль "Вулична їжа". Погнали, подивимося, що там є цікавого. Найнудніша частина цієї подорожі — це пройти лабіринти до ринку, коротше. Бо я довбав, скільки тут всього. От знаєте, що я не розумію? Магазинчики, от за що чого вони взагалі живуть? Тут нікого ніколи нема. Коротше, пофіг. Ідемо туди. Магазин Аб'юзер. Колекція для чоловіків. Все, ми прийшли на місце. Он там от фудкорт ззовні, який там постійно, там і Хасан робить, і Балик Екмек, коротше, все, що можна. А от вулична їжа. Фестиваль, на який ми прийшли. Пішли, ми зараз будемо проходити вхід, тому ми зараз вирубаємося і включимося вже там. Все, ми зайшли, і нам сходу дали фішечку на Jägermeister. <laughs> Зараз, коротше, будемо йти. Блін, я обожнюю Jägermeister, і це чудовий початок цього фестивалю. Все, погнали туди. Тут всякі сири, чарка чарів. Ну, сири так воняють, я капець. Тут, коротше, цілий такий міні-маркет якихось крафтових виробників. Тут є і сири, он позаду мене, якісь настоїчки, сушки якісь теж сири.
О! А от тут, я вже знаю цю точку, тут одні з найсмачніших в'ялених томатів, які я коли-небудь куштував. Це прям зніс башки повний. Пішли подивимося, що це взагалі таке. Оце в'ялені томати, за якими можна приходити дуже багато разів. Вони прям чудесні. Вялений томатик.
В'ялені томати в оливковій олії, без солі, без цукру, з каперсом, з чесником, 6 видів перцю, насіння гарбуза і спеції. В'яляться на сонці. Оливкова олія з острова Кріт з низькою кислотністю.
І воно так цікаво висить. Це бомба, я не знаю. Мені дуже, мені дуже подобається.
Ні, це дуже смачно. Мені теж.
Тут ще є наливочки. Починаючи, по-моєму, з журавлини. Що там ще було?
Лохина, ожина, чорниця.
Лохина, ожина, бейліс, отакий біленький. Ой. Ніжнятина. Ну, кайф. Типа, видно, що воно домашнє, що воно готується на вершках. Ожина. От така от вона тут видно, не видно, не знаю. Така масляниста і вона ніжна така. Блін, ну ожина, мені здається, найбільш смачна з ягідних, які тут є.
Так.
Крафтові настоянки ці по 600, ця 350. А ці, я так розумію, просто...
Декор.
А, не то, це просто стоїть, да? Поняв. Це якщо вам погано з п'ятниці на суботу, це в суботу внутрівенно через рот. <laughs> Що, пішли дивитися, що ще є? Пішли? Піськи з Бесарабки. <laughs>
Опа.
Опа. Пісюни з Бесарабки. <laughs> Тут все з пісюнами.
Все, абсолютно все з пісюнами. Абсолютно все.
Розкажіть, що тут взагалі у вас є?
Так, у нас є льодяники, і маленькі, великі, є жіночі льодяники, є свічки, якими можна робити масаж.
<laughs>
Є коктейльні набори, трубочки. Також є тістечко в зеленому кремі у білому і молочному шоколаді. Можу показати. Зараз.
Ці ще котики, триглики, да, як вони називаються?
Котики, муркотики. Так.
Дриглики, о.
Опа.
Пісюна будете? <laughs> Прям сюди.
Так, зараз покажу. Оп.
І розкішниця ще, да? О.
Оп.
Ви бачите, що напридумували?
Так. А також котики.
Ага.
Я пам'ятаю, як мені у Львові було важко його їсти, того котика.
Що тут, наклейка з тим, як ти пінаєш хер, да, постійно?
Як я пінаю своїх співробітників на роботі, коли вони не хочуть робити те, що я хочу, щоб вони робили.
А ким працюєте?
Піар-менеджер.
Що?
Качина філейка.
Ага.
3 доби маринується, потім сувідується, і потім ще 3-4 години холодним димом. А таким чином ми її подаємо. Зараз ви її спробуєте.
Дякую. Ось так це виглядає.
Вогнем пахне.
Так.
Ніжне м'яско.
Народ, це прям максимально смачно.
Качина. Мені здається, це найбільш оригінальна назва для кальянної. <laughs> Так, а тут є цілий хол з виробниками. Ох ти ж бляха. Це ж треба. Чи гліностоп собі не зламав.
Там є кавички.
Ювелірка, очочки. Блін, але це не їжа, нам сюди не треба.
Собачий одяг.
<laughs> О, собачий одяг. Що тут відбувається вообще?
Ванну з якимись баночками.
У нас є калина огірок, кавова комбуча. Ми самостійно розробили кавовий гриб. Це наша індивідуальна розробка, і такого немає в магазинах. Камбуча, да, камбуча тонік.
Кавовий гриб?
Камбуча тонік у нас це під джин або під інші коктейлі, маргариті і так далі. Найлучше заходить під джин, реально, дуже смачно, не пожалієте. Лічі лайм і класична. Всі дуже смачні у нас. Супер смачно. І зараз ще й робимо морозиво з горохового молока. Все смачно і все по 100 гривень.
<laughs> Ти прикинь? Кавова комбуча.
Я такого ще не бачила.
Гадання на кофейній гущі. Я думав, тут нема місця інфоциганам. <laughs> Блін, скільки тут різноманітних кав'ярень. Пуері всякі, чаї, кави, ростерси всякі. От людям не лінь оце все придумувати. Туди, сюди щось, там заварили, там накришили, там щось плюнули. І сидять п'ють. Капець. Тут їжі нема, тому ми зараз підемо далі.
Коротше, я тільки що помітив, що хтось із пачкою Lays пішов туди. А це значить, що знову є та сама промоакція, яка була на минулих фестивалях. В чому її суть? А зараз побачите. Пішли. Суть цієї промоакції в тому, що ти приходиш сюди з пачкою Lays, і тобі дають покрутити оце колесо. Там тобі може випасти або ще одна пачка Lays, або похід в кіно. Зараз ми перевіримо свою вдачу.
Лейс показати і крутити.
Ага, все, я зрозуміла.
Да,
Ти будеш чіпсики?
Щоб воно недовго крутилось, да?
Прогулятись нам без людей, так холодно, так тут, я не знаю, де шукаю свої квіти у твоєму вікні, та не ростуть вони, як цієї весни.
Ні-ні-ні, смакуй новинку від Лейс. Це вітер, вітер. Зараз, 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 зараз.
Що ти? За що однієї пачки двічі отримала, да? Але мало хто знає, що ці пачки ми в Аврорі за безцінь взяли. <laughs> А тепер маємо ще дві великі. А коли я вже нічого не кажу, то все, він вже не співає. Спасибо.
Дівчинка підійшла на концерті і сказала, що хоче заспівати «Чорне море».
Чому так швидко темно стає? Я не хочу зиму, я хочу літо. Я хочу продовжувати ходити ще не в штанах. <laughs> Але тут вогні красиві. Я бачу єгерь. Мені все одно, що я йду по танцполу, я бачу єгерь. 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 Ага. Так, от нам на це треба обміняти на щось. Нам сказали, що це не тут треба міняти, це треба міняти ось тут. А що з цим робити?
Давайте. Це вам дали на вході.
Отам, отам.
Ми обмінюємо їх нашого та єгеря для того, щоб ви продегустували.
Єгерь. Ну, дякуємо. Нам дали єгерь. Єгерь! Вони Блін. Я сподіваюся, їх можна забрати. <laughs> Блін, дивіться, єгерь. Блін, я дуже обожнюю єгерь. Прям so badly. <laughs> О. Це, напевно, найсмачніша настоянка взагалі ever у всьому світі. Ну, якщо не враховувати самбуку, Бейліс і ще щось. За вас, друзі. Ми тільки що зловили себе на думці, що а ці ж колбочки ми повинні були повернути, чи ні, чи да. Ну, з іншої сторони, блін, я буду насправді дуже радий, що у мене є така колбочка. Це, по-перше, пам'ять. По-друге, блін, вона брендована. Це значить, що це розхідник для того, щоб люди впізнавали бренд у себе вдома. Тому все, Jägermeister, ви будете зі мною. <laughs> Ми, я думаю, сьогодні до головного не дійдемо просто. Тут стільки всього, що ми навіть не... <laughs> Ми навіть не встигаємо подивитися, що тут є. Позаду мене головний фудкорт, в якому тут є основні фуд-резиденти. Зараз ми всі поглянемо, що тут є. Тут навіть реберня є. <laughs> Ви прикиньте, тут є навіть реберня. Все, я не можу чекати. Все, ідемо. Все. Йо. Я манав, як воно красиво крутиться. Якщо б я міг передати цей запах через екран, ви б там захлинулись слиною просто.
Я вже захльобуюсь слюнями.
<laughs> Ви прикиньте, тут ще є шашлик, який автоматично крутиться. Курочка, я так розумію, і свинятина. <laughs> Свинятина. Давайте зараз пройдемо коло і побачимо, що тут взагалі є цікавого. Тут є сидр з пивом. Тут у нас, я так розумію, морепродукти. Від медійної персони. Морепродукти. Піца Чикаго. До речі, коментар з приводу піци Чикаго. Вона прям взагалі не смачна. Це тупо пірог з тістом і все. Сендвічна. Сендвічна. Вони кажуть, що це найміцніші сендвічі Харкова.
Це Китай. Тайська їжа. О, ну, мастодон — це Догіріс. До речі, що цікаво, вони не збільшили ціни. Блін, тут навіть дешевше, ніж в закладі. Ви прикиньте? Реально. Бо цей коштує 250. Fry me. Ага, це просто фритюр якийсь. Доставка равликів. Crispy chicken. Спарта гірос. Ребра. Блін, ви просто погляньте на це. Ага, це та штучка, яка там на початку була. Пар устриць. Це від Чорноморки чи ні? Не знаю. Тут мідії лежать. Ага, у соусі. Мідії, креветочки різні, кальмари.
Я б з'їла креветку.
Так, це бар якийсь. Чебуреки. Є такі чебуреки. Ага, bubble tea. Bubble tea в середньому по 170. Ну, дорого, дорого, звісно. Fish and chips. Ага, тут фритюр з рибкою або морепродуктами. Black burger. Бургери по 300, по 250. Блін, вже логічніше піти до Догіріс, бо, блін, там реально смачні бургери і вони там дешеві. Ага, картопелька різна. Fresh and Lemonade разом з морозивом. Хачапурі навіть є якісь. Сир гриль з сьомгою. Чурос.
Ну це найкапець, да? <laughs>
Есть, босс. А чого воно?
Це Meat Melt Story. Тут є навіть випічка просто і цілий казан плову. Так, ми зупинилися на тому, що ми візьмемо ось тут от Chicken Cheese Bucket. Ось так він виглядає. Там іде курочка, картопля фрі, воно все заливається сирним соусом, беконом, зеленою цибулькою, паприкою, перцем халапеньо, вообще бомба якась. Коротше, зараз замовимо, а ще отам от. Ой, блін, треба якось підійти. О, замовимо ось цей сир-гриль з курочкою. Блін, ну як на мене, нормальний стартап. І як воно? Гаряче? Блін, насправді настільки якось там дуже гаряче. Прям, я не знаю, як вони там цілий день стоять. Це прям жах.
Там тепленько, добренько.
Хачапурька у нас, ну, типу хачапурі така на грилі, з сиром і курочкою, зеленню. Блін, виглядає дуже смачно.
Я вже її гризанула.
Це прям кайф. Просто уявіть, що це хачапурі зі смаком котлети по-київськи. Блін, це настільки смачно, ви не уявляєте. Чи може я просто голодний знаходився на цьому фестивалі? Блін, кайф. А зараз ми ще чекаємо свою картопельку фрі.
А точніше, chicken cheese.
Ну, правда, єдиний мінус цього хачапуря те, що він тече дуже сильно.
Вау!
Прям. <laughs> Як тобі взагалі атмосфера тут? Ну, блін, ну класно, скажи.
Мені не подобається.
Наче ти у якійсь чи Баварії, чи десь.
До речі, сьогодні почався Октоберфест.
Да, сьогодні вже почався Октоберфест. Сьогодні, я не знаю, коли я це змонтую, але сьогодні 21 вересня. Сьогодні почався Октоберфест, зараз фестиваль «Вулична їжа». Коротше, останні дні теплі ми проводимо як можемо. Насправді респект тим, хто у важкий час може проводити такі фестивалі і робити людям трошечки розради.
Бо насправді, знаєте, настільки так буває, що голова прям забита чимось, і ти приходиш от на такий івент, і ти розгружаєшся повністю.
Наче в іншому світі.
Да, і тобі легко, ти гуляєш, музика грає, люди ходять, там щось відбувається, там щось відбувається. І воно стає добре.
А головне, що все смачно.
Да, і все смачно. Я тільки що поняв, що весь цей час я знімав на широкоформатне відео. І ми з тобою як дві діжки з медом. Ну, пофіг.
Якщо що, я не така, я красива.
Коротше, я перемкнувся на нормальне відео. І тепер дивіться, от такий от chicken cheese. Тут якісь нагетси, картопелька фрі, халапенька, паприка і бікончик. Блін, і це виглядає дуже смачно. І пахне прикольно. Ну що, ми трошечки поїли? Типа, воно смачне, воно трошечки гостреньке через халапеньо маринований, але не дуже. Сирний соус, блін, прям якийсь такий цупкий. Наче манку його заправили.
Дуже крахмальний.
Да, крохмальний, такий манковий.
Скоріш за все, для того, щоб він був трошечки густенький, його засипали крохмалем.
Ну, може бути, але мені таке не дуже подобається. Але цілком страва прикольна. Ну що, вже темінь, вже закінчується фестиваль, вже там близько 9 вечора. Тому ми будемо вже просто ходити, дивитися, що тут ще цікавого є. Я вам все показав, все, що ви бачили, все, що ми їли, все, що тут було. Тому я вважаю, що на цьому можна випуск закінчувати. Ви пишіть, як вам, чи подобаються вам такі фестивалі, чи були ви на них колись. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь та буду вас радий бачити у нових випусках. Па-па!
Пока-пока.